Хані, досить гратися. Урок вже починається.
Ну, будь ласка, тут так весело.
А на уроці в нас сьогодні також цікавенька тема.
Так?
Так.
Добре.
Давай привітаємося. Привіт, глядачі! Вам цікаво, що ми сьогодні будемо вивчати? Хані, як ти думаєш, якщо ми в такому яскравому басейні?
Ну, тоді, напевно, ми будемо вивчати кольори.
Молодець, тому що тут в тебе дуже багато яскравих м'ячів. Так, спочатку ми повторимо кольори, а потім ще вивчимо таку тему, яка називається артиклі.
О,
Але давай спочатку повторимо кольори. Почнемо з простенького. Yellow. Повторюй, будь ласка.
Yellow.
Молодець, тримай. Red.
Red.
Тримай. White.
White.
Good job. Молодець, Хані. Pink.
Pink.
Тримай. Blue.
Blue.
Молодець. Orange.
Orange.
Тримай. Violet.
Violet.
Тримай. And green.
Green.
Молодець. Well done, Хані.
А це який? Ось оцей.
Black.
Black.
Молодець, Хані, що згадала.
Значить, я можу описати себе.
Ну, спробуй.
I am black and yellow bee. I have green eyes and white wings.
Ага. Wings. Крильця. Молодець. Bee. Молодець, моя Хані. Яка ти сьогодні хотіла гратися. Бачиш, як все виходить гарно. А зараз давай ми з тобою вивчимо таку тему, як артиклі.
Як складно звучить. О,
Не лякайся, ти, до речі, знаєш, що це таке?
ні, я не знаю.
Артиклі – це такі визначники визначеності та невизначеності предмету.
Ага.
Складно, да, мабуть, звучить?
Складно.
Добре, я тобі поясню. Дивись, наприклад, ти розповідаєш. А, до речі, як ти думаєш, скільки їх в англійській мові?
Я сподіваюся, що один.
Але ж я сказала артиклі.
Та їх багато, 10.
Тому. Ого! Ну, можливо, англійці задумаються, але їх всього два.
Два.
Визначений the, коли ми знаємо про предмет, та a, коли невизначений предмет, будь-який. От просто як при I have a ball. Якийсь в мене м'яч є. Але наступним реченням я вже знаю, і ви ж бачите, про який я м'ячик говорю. Тому the ball is green. Хані, а ну давай, склади, будь ласка, речення. Вибери якийсь колір.
Мій колір це білий, white. I have a ball.
Ага.
This ball is white.
The ball, the.
The ball is white.
Молодець. А ну давай ще one more example.
I have a ball. The ball is orange.
Ага, а якщо ти скажеш, у тебе помаранчевий м'ячик, а ну давай склади речення.
A ball. A orange ball.
I have
I have a orange ball.
a orange. А тобі зручно? A orange ball.
A orange. Не дуже зручно насправді.
Отож і англійцям колись давно стало незручно так говорити, тому вони вигадали невеличку форму артикля a. An.
An
An, an orange ball. Повтори, будь ласка.
An orange ball.
Молодець. Так само, як і an apple – яблуко, an egg – яйце. Зручно ж так?
Зручно так і справді так набагато зручніше.
А я.
An apple.
Да. А до речі, як ти думаєш, перед якими буквами оце йде артикль an?
Не знаю. Не знаю.
Перед
An apple.
Apple, перед голосними.
Голос.
Правильно. Які ти голосні в англійській мові знаєш?
Е, О, У.
A, O, U, E, I. Тому й виходить an apple, an egg, an orange ball. Добре. Давай ще трішки пограємо.
Давай, я люблю ігри.
Ти мене будеш просити якийсь м'ячик, а я тобі його буду швиденько знаходити.
Добре. Give me a white ball.
Угу, правильно, a white, бо будь-які їх тут багато. Добре, добре, добре. Тримай,
No, no, no. It's a green ball.
Green. А ти які просила щось? Забула.
White.
А, white, white, white. Ага. Це?
Так.
О, клас. Ну, давай ще
And give me a yellow ball.
Yellow, yellow. Ага.
No, it's blue ball.
A blue ball.
It's a blue ball.
Ага, blue, blue. А ти які просила щось?
Yellow.
А, yellow. Ага, тримай. Правильно?
Так.
О, клас.
White and yellow ball.
Ні, balls два.
White and yellow balls.
Добре, Хані. А який же ж в тебе favorite, улюблений color, колір?
My favorite color is yellow.
Ага, молодець, ти прям речення вже склала. Ну, то уроки наші йдуть тобі на користь. Клас. Well done. А глядачі, підкажіть, який ж у вас favorite color? І чекаю на ваші невеличкі розповіді. My favorite color is, дописуєте колір, потім додаєте, що I have a і пишете свій улюблений предмет. І потім наступним реченням пишете, що the, пишете цей предмет is і якого він кольору. Наприклад, my favorite color is pink. I have a ball. The ball is pink. А ми продовжимо з Хані грати. Чекаємо на ваші коментарі і have a good day! Гарного дня! Goodbye! Woo! Так, переписуй. Все.